У Колумбії триває пошуково-рятувальна операція після потужного зсуву ґрунту, який стався на північному заході країни. За офіційними повідомленнями, внаслідок нього загинуло сорок вісім людей і щонайменше двадцять сім дістали поранення. Причиною зсуву стали зливи, через які вийшла з берегів ріка Ліборіана в провінції Антіокія. Зсув практично знищив село Санта-Маргарита і завдав значних збитків у місті Салгар. Президент країни Хуан Мануель Сантос вже прибув до зони стихійного лиха і зустрівся із постраждалими та рятувальниками.
Eh, iniciar todo un proceso de, de búsqueda de personas que están desaparecidas.
Наразі ми не знаємо, скільки ще людей зникло. Для їхніх пошуків ми задіяли представників різних організацій, а саме працівників Червоного Хреста, пожежників, ну і, звісно, що поліцію та військових.
No sabemos cuántas personas están desaparecidas. Hay cerca de ciento sesenta y seis personas buscando a estos desaparecidos.
На цих кадрах видно, що зсув завдав значних збитків, зруйнувавши багато житлових будинків. Вулиці міста вкриті багнюкою. Відчувши небезпеку, місцеві жителі в паніці кидали свої оселі, намагаючись сховатися у безпечному місці.
Cuando yo sentí que tembló la casa mía, nosotros salimos, la familia mía salimos, y, y cuando salimos, no, pues eh, nosotros quedamos en el medio de la avalancha, la avalancha pasó por este lado, por este lado, y nosotros quedamos en el medio.
Повсюди було чутно людські крики. Я побіг на допомогу, але не зміг перейти річку, тому що мости затопило. Коли зійшло сонце, я знайшов біля річки хлопчика і покликав на допомогу рятувальників.
Se llevó una casa de, que estaba de este lado y nosotros en el medio, asustados.
Вони його врятували і принесли сюди. Повернувшись на місце, де колись стояли їхні будинки, люди не могли повірити своїм очам.
Duro porque no, uno nunca se imagina que le va a pasar algo así.
Мені дуже важко, тому що я ніколи не могла навіть подумати, що щось таке може статися. Я не могла собі уявити, що від цього може постраждати стільки людей.
Y más de ver tanta conocido, tantos vecinos que se fueron, duro, duro.
Багато моїх сусідів загинули. І дяка Богові, що ми з доньками і внучкою залишилися живі.
Pero gracias a Dios estoy bien con mis hijas y mi nieto.
Втім, прогнози синоптиків зовсім не втішні. Проливні дощі в регіоні не вщухатимуть, що може стати причиною нових потужних зсувів.